Не сплачуєш за світло – готуйся, тобі його відключать. Мораторій на відключення світла та нарахування боргів за житлово-комунальні послуги скасовано. Винятком будуть лише зони бойових дій. Що з цього приводу думають ірпінці? Чи є боржники серед них? Зараз дізнаємося. Ви чули, що з цього року буде відключення світла, води та газу через заборгованість?
Ні, не чула.
Щось читала в інтернеті, але не так не поглиблено чула.
Ні, таку інформацію я не чула.
Чув, так, чув.
Поки що ні. Від вас перше чую.
Чула таке, це просто в телеграмі. Але я так думаю, що нічого цього не буде.
А що думаєте з цього приводу?
Ну, як би вам сказати, тяжкі зараз часи. Треба трошки з людьми розмовляти і слухати їхню думку.
Ну, я вважаю, правильно. Люди по десять років не платять, по п'ять, а я, наприклад, пенсіонер живу, я останню копійку віддаю, щоб заплатити. А вони мають роботи, мають все і не платять.
Сначала надо кабинету министров вырубить свет, газ и все. А потом уже с остальными людьми, так, так сказать. Вот.
Це, мабуть, правильно. Треба платити. Так же? Ви платите?
Звичайно.
Ну і я плачу, ну не знаю. Поки роблю, то є гроші, я плачу.
Вважаю, це ненормально і зараз важко знайти роботу, нагодувати дітей, взагалі купити їжу. Вони ходили в магазин чи ну, їм їжу приносять додому хтось? Ну, тобто я не знаю.
Ну, потрібно сплачувати такий час, такий період. Потрібно підтримувати.
Розумію складну ситуацію в країні, але по можливості треба закривати питання, не тягнути борги, щоб не було боргів, тому що потрібно, щоб все працювало. Тому що якщо ми не будемо платити, то, звісно, не буде працювати. Хтось не буде працювати, хтось не буде отримувати зарплату і тому подібне.
Законопослушный человек должен платить вовремя и соблюдать законы. Иначе будет не государство, а бардак, как в России.
Чули, що зняли мораторій.
Так.
Правильно, хай платять.
А особисто у вас є заборгованості?
Ні, нема.
Та в мене особисто навіть будинку вже немає, якщо чесно. Ну як немає. Це сказати неправда, тому що він є і вже майже відновлений. Допомогли люди і частково відновили. Ну, зовні. Але внутрі, ну, так як було все розрушене, все розломане. А заборгованості, та не знаю, ну, мабуть, за газ, за світло, за свій будинок, який в Ірпіні, я ні разу ще не заплатив. Я маю на увазі за продовж цієї майже повномасштабної два роки війни, то я нічого ще не оплачував.
Стараюся вчасно сплачувати всі комунальні послуги, тому що я розумію, що це треба.
Немає, тому що я пенсіонер. Якщо я місяць не заплачу, То на другий місяць я не вилізу з цих боргов. А в мене частний дом, мене на другий місяць прийдуть і одріжуть.
Ну і ми стараємося з чоловіком е, також платити. е, м, Слава Богу, що зарплата є, пенсія є, то дай Бог, е, не, не буде долгів, стараємося, щоб їх не було.
Нема. Можете ось банк, можете зайти і запитати. Я держусь навіть більше. У мене завжди заплачено більше, щоб бути впевненим.
Я плачу вовремя и всем рекомендую платить вовремя.